Добрий день, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти і показати, чим підживити нашу розсаду, коли почали жовтіти ніж-, нижні листочки, навіть відпадати. От, наприклад, як у моїх рослинах, от дивіться, синенькі, бачите, видно вам, жовтіють нижні листочки, або е, ось перчик, який не розпікірований, теж навіть почали відпадати, бачите, листочки нижні і жовтіти. Або у томатах, так, у томатах теж, от дивіться, теж почали жовтіти нижні листочки. Ось, меншеньких те також видно вам. Чому це трапляється? Це трапляється тому, що в рослинах недостатня кількість азоту. Це може бути з двох причин. Або перша причина, коли зразу посіяно висаджені рослини у ґрунт, в якому, в бідний ґрунт, в якому мало азоту. Або коли ви розпікірували ваші рослини чи розсадили ваші рослини у невеличкий об'єм стаканчиків чи якихось коробків, і рослина вже, як то кажуть, з'їла з цього, з цієї кількості ґрунту, і коріння з'їло весь азот, вже немає його там, нічим йому підпитуватись, нічим живитися. І тому листочки нижні, як то кажуть, рослинка як тягар починає скидувати для того, щоб верхушка почала, розвивалася, росла і далі. Тому вона скидує нижні листочки. Що для цього потрібно? Дивіться, в тих, де більші стаканчики, де краще розвиватися рослинкам, вони й вигляд мають інший, вони, бачите, їм добре так. Що для того потрібно, щоб зараз підживити, щоб воно не скидувало листочки і щоб воно добуло до того, як ми їх висадимо на городі. Бо в Сумах холодно, ночі приморозки, плюс три градуса, то це, звісно, для рослин дуже холодно. І що ми зараз зробимо? Ми будемо підживлювати ваші рослини, додавати їм, поливати їх аміачною селітрою. Це найшвидше і найкраще додасть азоту вашим рослинкам. Зникне оце жовте листя, де ніжка тоненька, трішки дасть ніжку, і листячка буде товстіше. Що ми робимо? Беремо одну столову ложку аміачної селітри, розводимо в десяти літрах води кімнатної температури, воно дуже добре розчиняється, і підливаємо під корінь. Це дуже швидко, воно На очах побачите ви результат вашого підживлення. Або також можна підживити сечовиною. Сечовина теж додає азот, азоту, але повільніше, ніж аміачна селітра. Його розводити теж так само. Одна столова ложка на десять літрів води кімнатної температури, підливаєте під корінь, і це буде теж добра підживка. Отак от ми поправимо, поки не висадимо ваші, наші рослинки на городі. Я вам бажаю успіхів, бажаю гарних врожаїв. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!